Привіт! Сьогоднішнє відео починаємо із приємних моментів. 29 листопада моєму старшому сину Віталію виповнилося 12 років. Пишних святкувань у нас не було, але без подарунків не обійшлося. Зараз ви бачите, як він розкриває коробку, у якій міститься його подарунок. Одразу скажу, купили ми йому окуляри віртуальної реальності для гри та перегляду спеціальних відео, а також вирішили придбати йому дуже класну штуку на даний період вимкнення світла, портативний міні-проектор. <laughs> Найбільше зразу ж дитину захопили саме ці окуляри, а вже потім він почав переходити до розпаковки проектора. Не одразу навіть зрозумів, що то таке, але все ж таки вирішили ми, що це дуже класна покупка. Окрім того, ми здійснили ще одну мрію дитини, купили телевізор. Телевізор у нас є тільки у нашій спальні, а цього року ми вирішили повісити телевізор і в залу. Звичайно, дитина хотіла собі в кімнату, але ми вирішили, що це буде дуже занадто. А якщо ще він буде постійно залипати у телевізор, це буде безконтрольно просто. Ми і так ведемо боротьбу з телефоном, тому вирішили, що найкраще місце для телевізора буде саме у залі. Показую вам зблизька подарунки. Я думаю, що дитина дуже задоволена. Дівчатка, ось така шоколадна фантазія для мого сина в мене вийшла. Прикрасила різними солодощами. Цього року мати лацюга, торта не пекла, так як я захворіла. Взяла у маркеті готові коржі тортика «Спартак», дві упаковочки, тут у мене 8 штучок, перемастила, прикрасила ось такими різними солодощами. Тут ще місце залишила для свічок. І ось такий тортик у нас буде. Виходимо з положення як можемо. Чогось залишилася картонка, упаковка із коржів. 4 штучки їх було, я вже сказала. Перемазала сметанним кремом. Взагалі-то «Спартак» перемазується заварним, але в мене не було часу з ним гратися. Так що перемазала. До речі, пахнуть коржі дуже гарно. Не знаю, що там буде зі смаком, потім поділюся. Але Я думаю, що така альтернатива, коли світло вимикають і коли я захворіла на лікуванні, то хотілося, знаєте, все одно якийсь тортик з душею для дитини. Ми то купили йому у Вацаку торт, але хотілося якось прикрасити саме для нього. Тому вирішила, що таким чином я зможу зробити йому тортик, щоб не пекти, але все ж таки прикрасити. І так, запекла качечку з яблуками, будемо смакувати. Така вона вийшла хороша, гарно розламується. Однією рукою незручно це робити, але прекрасно, така смачна. А ввечері вирішили посидіти у сімейному колі та посмажити шашликів. Я зробила для Віталіка його улюблений салат олів'є, там ще зробила нарізочку, зварила картоплі і ми повечеряли. <clears throat> Цього року ми не святкуємо, так як я прихворіла, не було в мене здоров'я, бажання готуватися. Дитина, слава Богу, все це розуміє, він нормально підійшов до ситуації, в принципі, йому все сподобалося, ми гарно посиділи, відпочили, поговорили. Наступного року буде все набагато веселіше. Я даю собі таку установку, обов'язково будемо святкувати. Шашлик вийшов дуже смачний, шкода, що через відео ми не можемо передати тих пахощів, які відчували, коли смажили його. А це вже наступний день, неділя, вихідний. Наша киця набігалася та дрімає солодко. Друзі, привіт! Вирішила привітатися з вами особисто. Цього тижня я не записувала відео, оскільки захворіла і хвороба дала мені ускладнення. Я погано говорила, мала хриплий голос, також проблеми з носоглоткою, але зараз, слава Богу, мені вже краще, тому вирішила до вас вийти. За цей тиждень у нас, в принципі, не відбулося ніяких таких подій, але все ж таки, думаю, для тих небагатьох людей, які дивляться мене на постійній основі, вирішила все-таки відзняти хоча б невеличке відео. Сьогодні у мене посилочка. Нарешті дійшли до мене майбутні декоративні подушки для нашого дивану в залі. Але це всього-навсього подушки, вони без красивих наволочок, чохлів. Ці чохли я Вирішила замовити найближчим часом, але поки що не можу визначитися із візерунком, тому поки що чекаю. А подушечки вже у мене. До речі, сьогодні я замовила спідничку під ялинку, тому вже можна було б і ялиночку наряжати, але справа в тому, що затримується, точніше не затримується, вони відправили все вчасно. Я якось затримуюся в цьому році, не можу якось я зібратися, не можу я час знайти і так далі. Можливо, ця хвороба трішки вибила з колії. Я вже до сина в кімнату і всі квіти перенесла із залу, але і місце під ялинку вже є. Але часу не вистачає. Нічого, все буде, все зробимо. Отже, зараз розпаковка. Отже, ось такі подушечки я отримала. Вони досить таки непогані по якості, я б сказала. Звичайно, сама ця тканинка така тоненька, але за свою ціну, дівчата, ціна тут смішна. До речі, і чохли, і наволочки коштують набагато дорожче. Своєю покупочкою я задоволена. Вартість однієї подушки 120 гривень, якщо я не помиляюся. От так. Так, і оскільки ялинки у нас ще немає, затишну різдвяну атмосферу ми створили за допомогою гірлянди, яка вже кілька днів у нас висить у залі, а також ось вимкнула відео, на якому йде сніг, бо наша погода нам снігу ще не прогнозує. Поки що у нас плюсова температура і не знаємо, чи найближчим часом очікувати нам його чи ні. Тому дивимося на сніг на екрані телевізора, любуємося ось такою гірляндою, зі спокійним таким кольором. Ну і уявляємо, що скоро до нас прийде вже свято Миколая. Ну, до Миколая, я все ж таки думаю, ялинка в нас буде. Місце, до речі, в нас ось під неї. Оце ось тут вона має стояти, як і минулого року. Тож, сподіваюся, у наступному відео я вам уже покажу нашу красуню.